Маючи досвід дев'ятнадцять років в мережевому бізнесі, в цьому проєкті я новачок. Я всього лише один рік. Якщо бути точною, то тринадцять місяців. І рік назад я вперше побувала на подібній бізнес-академії. І е, те, що я почула, е, я використала для себе як можливість. Сподіваюся, сьогодні ті люди, які вперше будуть чути про ці можливості, не просто повірять, а використають їх в своєму житті. Бо розказуючи свій власний досвід, я вам скажу власний приклад, він може бути не найкращим, але це єдиний спосіб показати, як це працює. І сьогодні ви почуєте і топ-лідерів компанії, і людей, які нещодавно почали тільки користуватися продуктом і мають гарні результати, поділяться своїми відгуками. Слухайте і приміряйте на себе ці історії. Я впевнена, що дуже багато відгукнеться і для вас, тому що якщо ви зараз в цій кімнаті, то ви точно шукаєте для себе гарні можливості, гарні перспективи бути здоровими, бути щасливими, мати фінансову незалежність. От саме в цьому проєкті є такі для вас перспективи. І що стосується результатів моїх особистих, я вдячний і задоволений клієнт продукції Fitline. Маючи базову вищу медичну освіту за фахом я лікар-педіатр, я задоволена тими результатами, які є і у моїх рідних, і у моїх пацієнтів. А як ем ел ем-підприємець я радію тому, що за цей рік співпраці отримала можливість не тільки заробити кошти, а ще й використати негрошові бонуси. Це і учасник європейського туру, і е, виконала умови на світовий тур Марокко в дві тисячі двадцять четвертому році поїдемо. І автобонус, і страхова програма, і навчання від компанії. Все це можливо тоді, коли вам це дійсно цінно і е, ви цим скористаєтесь на благо собі. Колись для себе почула такий вислів, що не шукайте феєрверк у відносинах, шукайте камін. І якщо цей вислів був сказаний в першу чергу побудови відносин між чоловіком і жінкою, то я впевнена, що точно так же Отакі відносини слід цінити і використовувати для себе, коли ми обираємо бізнес-партнера, коли ми обираємо компанію для того, щоб мати гарні перспективи на майбутнє, щоб це було дійсно спокійно, впевнено, комфортно і з відчуттям задоволення і щастя. От саме ці цінності я знайшла для себе в цій компанії і з радістю ділюсь такими можливостями. А щодо використання от прямо всіх цих можливостей, я радію тому, що у вас буде можливість зараз почути людину, яка розкаже про проект, маючи за своїми плечима величезний досвід в е, топ-менеджменті великої компанії. І це людина, яка самостійно запускав окремий підрозділ на, рин, на ринку України з нуля, що в результаті а, став одним з найкращих в Україні. Це підприємець, а, який мав п'ятнадцять областей в підпорядкуванні. На сьогодні це успішний ем ел ем-підприємець, топ двадцять п'ять України. По факту жовтня місяця двадцять третього року це топ двадцять два України. Executive Vice President компанії Premium International. Розвиває бізнес в двадцяти краї-, двадцяти трьох країнах світу. Вдумайтесь тільки, більше п'ятисот клієнтів і партнерів по всьому світу. Слухайте уважно, це Євген Матієшин.
Дякую. Доброго і мирного дня, Україну. Зараз я запущу слайди. Одну хвилиночку, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, чи все гаразд.
Все видно?
Дякую. Маю за честь сьогодні поговорити про мільярдну компанію і про можливості, крокуючи разом з нею. За фактом жовтня Україна увійшла в топ три країни за темпами зростання. І Україна, саме Україна в цих топ три на другому місці. Зараз хотів би розказати про людину, яка ще тридцять років назад мала таке, таке бажання, так і смілість відкрити компанію і назвати її преміум.
І за тих тридцять років компанія пі ем International, де перша і остання буква від слова преміум, не тільки показала, що вона достойна цього, цієї назви, але і ще і увійшла в історію світу. Так от, ми поговоримо про Рольфа зараз Зорга, про людину, яка була механіком. Так, але на сьогоднішній день вона вже стала за тридцять років мільярдером, міценатом, з сімейними цінностями, де я спостерігаю, що вже декілька поколінь розвивають цією компанією бізнес. І е, якщо ми говоримо на сьогоднішній день е, зараз про Україну, то в Україні за чотири офіційно, е, від, е, за чотири роки офіційного відкриття найбільший чек в шістдесят тисяч євро в місяць. А найбільший чек за тридцять років в компанії – це шістсот євро в місяць. Е, Тому пропоную вам послухати філософію нашого власника Рольфа Зорга.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене.
Diese Idee Prävention, Menschen helfen zu können, gesund zu bleiben, ein gesünderes Leben zu leben, fand ich faszinierend.
Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я.
Und diese Faszination hat mich auch nicht mehr losgelassen. Und ich habe die klare Vision für mich gesehen, die Chance, die wertvollsten Produkte zum Erhalt und zur Förderung der Gesundheit in den Markt zu tragen.
У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого, без ризику.
Und ich bin damals auf Direktvertrieb gestoßen und fand schon damals die Idee faszinierend. Diese Möglichkeit, sich die Zeit frei einzuteilen, selbstständig zu sein, ohne großes Risiko.
Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти.
Keiner fragt danach, ob ich jetzt Mann, Frau, wie jung ich bin, ob ich gerade Studium angefangen habe, welche Ausbildungen ich vorher hatte.
Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Es gibt wirklich jedem eine Chance, egal aus welchem finanziellen oder sozialen Hintergrund man gerade kommt. Und es zahlt leistungsbezogen. Also P M International ist ein Unternehmen, das ich geplant habe, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder und für die Generation, die danach kommt.
пі ем International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь.
Ein Unternehmen, das sich die Zielsetzung gesetzt hat, die innovativsten und wertvollsten Produkte zur Förderung der Gesundheit, Schönheit und Fitness in den Markt zu tragen.
Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу.
Und das weltweit. Es geht vor allen Dingen um Lebensinhalt.
Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя.
Es geht um Lebensfreude, es geht um Lebenslust und es geht um Lebensqualität. Das sind die Werte, für die es sich wirklich lohnt.
Це ті цінності, які дійсно мають сенс. І ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування.
Die höchste Qualität, das innovativste Unternehmen, Premium-Vertrieb, das ist auch eine Verantwortung für uns.
Наш клієнт – це клієнт класу преміум.
Unser Kunde ist der Premium-Kunde. Einmal zurückgeben an die Branche, was die Branche mir gegeben hat.
Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню.
Die nächste Generation finanziell freier Menschen schaffen. Das Geschäftsmodell Network Marketing ethisch, richtig, geradlinig leben und auf die nächste Generation übertragen. Ich helfe Menschen mit den Produkten für ein gesünderes Leben, ein erfüllteres Leben.
Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення.
Ich helfe ihnen mit dem Geschäftsmodell für Zusatzeinkommen, mehr Lebensfreiheit, mehr Spaß im Leben. Und das ist schon die ganze Idee.
І в цьому вся ідея.
Ви знаєте, коли чотири роки назад я вперше почув філософію Рольфа, Рольфа Зорга, мене дуже сильно промурашило. І я особисто бачив, що уже насправді декілька поколінь розвивають з цією компанією бізнес. І я побачив, що дуже багато сімейних пар, і що це справді сімейні цінності. пі ем International розвивається на ринку, який найдинамічніше сьогодні зростає, і це ринок wellness, якому пророкують в найближчі роки подвоєння. Це ринок на сотні мільярдів доларів, і в найближчі роки він зросте як мінімум удвічі. Дуже важливо обирати партнерство з компанією на ринку, який дуже динамічно зростає. За товарообігом пі ем займає на сьогоднішній день перше місце в Німеччині та перше місце в Європі. За п'ять років оборот компанії зріс у три роки, і на сьогодні він сягає два і п'ять мільярди доларів в рік. пі ем зростає найдинамічніше сьогодні на ринку мережевому. Найперспективніше розвивати бізнес з компанією, яка має багаторічний досвід і яка пережила світові кризи, і не тільки залишилась на плаву, але й усі тридцять років безапеляційно зростає. Крім того, компанія є основ... освоює нові ринки. І саме ви можете якісь ринки очолити. Це залежить виключно від вашого бажання і ваших апетитів. Продукти компанії не є копією чогось на ринку. Це унікальні продукти, яким сьогодні рівних, я вважаю особисто, у wellness-індустрії не існує. З такими продуктом можна побудувати великий міжнародний бізнес.
За п'ять останніх років пі ем International з двадцять четвертого місця піднялась на восьме місце у світовому рейтингу продаж. Ми якраз зараз говоримо про де-, деякі нагороди, а в компанії пі ем International їх приблизно п'ятсот плюс. Тобто п'ятсот плюс – це нагород, сертифікатів і патентів. Тому ми пишаємося на сьогоднішній день, що ми займаємо восьме місце у світовому рейтингу продаж. За дві тисячі двадцять третій рік ми прагнемо всією е, е, командою, да, всі, всіма, всіма партнерами піднятися на сьоме, як мінімум, а то і, можливо, на, на шосте місце. Бренд Німеччини, е, Germany Brand Award. Е, пі ем International уже шість років поспіль е, е, являється брендом Німеччини. Топ сто. шість, ой, топ сто за двадцять один підряд пі ем International входить в топ сто найбільш інноваційних компаній і серед сорока тисяч компаній маленького та середнього бізнесу. Журнал Netco, моніторивши ринок, озвучує, що пі ем International за декілька років займе перше місце. І я, чесно кажучи, спостерігаючи за компанією, навіть в цьому і не сумніваюся. Компанія Dun енд Bradstreet, одна з провідних світових інформаційних компаній, оцінює пі ем International на рівні дев'яносто дев'ять балів зі ста можливих за надійністю. Участь компанії Всесвітній Федерації Асоціації прямого продажу гарантує, що продукт залишиться у високій якості, і це важливо як для партнерів, так і для клієнтів. А саме для партнерів це означає стабільність, і що компанія не змінює умови партнерства і не зменшує виплати. І, до речі, маркетинг-план компанії затверджений у Франкфурті судом на Майні. Я за чотири роки досвіду з компанії вже спостерігав, що деякі компанії як мінімум двічі на рік падали в маркетинг-план, тобто занижались виплати. І для кожного, хто важливий надійний партнер. Кредитний рейтинг в пі ем International три А плюс, що відповідає швейцарському банку. Співвідношення власного капіталу до загальної суми активів становить більше шістдесяти процентів. Це приблизно вдвічі більше показника інших компаній на ринку середнього розміру, що забезпечує саме рейтинговий показник е, потрібного три А плюс. В компанії також є благодійність World Vision компанія, яка, е, про яку ми поговоримо е, трішки далі. До речі, в Україні ми досягли лише десять процентів свого потенціалу. За найближчі роки товарообіг України зросте в десять разів. І я, е, мій вам посил, задумайтесь, де в цей е, момент саме будете ви. пі ем International – це міжнародна компанія і глобальний гравець. На даному слайді ви бачите чотири штаб-квартири. Штаб-квартира в Люксембургу, штаб-квартира в Німеччині, в США і в Сингапурі. В Німеччині, до речі, нам з Вікторією доводилось бути на запрошення компанії, і я був, чесно кажучи, дуже вражений тою організацією роботи, яку я побачив. На даній, на даному слайді ви бачите темно-синім кольором це відкриті країни, де є свої філіали. Голубим кольором ви бачите країни на старті запуску. А таким світло-голубим кольором це означає можливість доставки в цю країну. Якщо ми подивимося на цю мапу, то продукт можна доставити в будь-яку точку на планеті. І це насправді дуже потужно, оскільки я би ще підкреслив, що зареєструвавшись в компанії, ви можете розвивати бізнес насправді на будь-якій точці також планети. Якщо ви міняєте країну, то ви можете просто перенести свій номер так в якусь іншу країну, в яку ви переїхали. Таки, так, це теж дуже великий плюс, оскільки е, мало компаній на ринку дозволяє такий розвиток бізнесу. Я, паралелюючи ринок, е, бачив, що компанії, якщо ми хочемо розвивати бізнес в якійсь іншій е, е, країні, то нам доводиться ще раз реєструватись і починати там з нуля. пі ем International е, величезні можливості щодо цього. І, як я казав вище, ви можете там, де голубесенький такий колір, бути саме тими людьми, які запустять ці країни.
Ви на даному слайді ви бачите, що товарообіг компанії, як я і озвучував, на сьогоднішній день два п'ятдесят п'ять мільярди доларів в рік. І я більше ніж переконаний, що ми за цей рік досягнемо цифри в три мільярди. Так, я перепрошую, це я вже побіг по чужих слайдах. Я так розігнався, я би ще говорив про цю компанію насправді дуже багато і годинами. Тому дякую вам усім за увагу і передаю наступному спікеру слово.
Дякую, пане Євген. Для мене честь побувати на презентації у Львові, яку ви організовували. Я тільки що почула для себе, що от в Німеччині ви звернули увагу на високу організацію всіх бізнес-процесів. І а, я радію тому, що як ви в Україну привносите оцю організацію, цю ну, з німецькою такою пунктуальністю і чіткістю. А скажіть, будь ласка, от розвивати власний бізнес в Україні, які ви для себе зараз бачите перспективи? От чому саме власний бізнес? Чому не робота на там топ-менеджером в якійсь великій компанії?
Ви знаєте, працюючи в найму, це дуже великі ризики. І, і в будь-якому випадку настане той день, коли з вами будь-яка навіть сама топова компанія розпрощається. Так, а працювати на себе все-таки це дуже великі перспективи, і працювати з такою компанією, як я сказав вище, де навіть взяти ринок України ми е, закрили тільки десять відсотків, і розуміючи, що за тих навіть чотири роки ми подвоїлись і потроїлись в своїх доходах, то я собі уявляю, е, так, де ми будемо, коли ми ще закриємо хоча б ринок України, не говорячи весь світ. Тому перспективи розвитку насправді в такій компанії великі, і я дуже вдячний собі кожного дня за те, що я в свій час роздивився ці можливості і прийняв рішення розвивати цей бізнес з компанією пі ем International. Чого я і кожному насправді бажаю, оскільки, оглянувшись назад, якщо за попередні там років п'ять вас нічого не змінило стосовно доходів, то швидше за все і наступних п'ять років це не зміниться. Тому я рекомендую все-таки бути відкритим аналізувати цифри, тому що цифри ніколи не обманюють, і ті перспективи, які дає пі ем International, вони просто глобальні. Просто не, не, ну, і я більше ніж переконаний, що ті, які дозволять собі розвивати бізнес пі ем, змінять ходу свого життя. Дякую.
Дякую. Дякую. Дуже цінно почути вашу точку зору. І щодо перспектив бізнесу і розвитку от власної справи, саме як сімейного бізнесу, кому як не вам це відомо, тому що наступного спікера, кого я запрошую до слова, і зараз ми почуємо, з яким же саме продуктом компанія має такі е, успішні цифри, показники, товарообороти, велику кількість